У Вінниці триває капітальний ремонт паркувальної зони на вулиці Стрілецькій, що у районі Палацу мистецтв. Її вдосконалять з урахуванням інтересів всіх учасників дорожнього руху. Ремонт на ділянці вирішить чимало проблем з хаотичним паркуванням. Найбільше скупчення автомобілів тут фіксують, коли у Палаці мистецтв відбуваються заходи, концерти та виступи. Водії фактично залишають авто на зелених зонах і тротуарах, створюючи дискомфорт та небезпеку для всіх учасників дорожнього руху. Директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради Юрій Семенюк у розмові з журналістами зазначив, що ремонтні бригади приділятимуть увагу не тільки паркувальній зоні, яка буде організована вздовж дороги, але й пішохідній частині, яка була застаріла і вимощена бетонними плитами. Планується заасфальтувати тротуарну доріжку від раніше реконструйованої вулиці Замостянської до провулку Литовського та відновити зелені зони, організувати додаткові 7 паркомісць з розміткою та відповідними дорожніми знаками. Він також додав, що цьогоріч вже облаштували 19 паркомісць на вулиці Барвистій, де проводили капітальний ремонт. У планах на цей рік ще облаштування стоянки для ще 54 автомобілів в різних районах міста. Нагадаємо, у 2021 році на замовлення Департаменту комунального господарства та благоустрою були виконані роботи з капітального ремонту майданчика для паркування транспортних засобів на вулиці Київській, який розрахований на 35 паркувальних місць. Також 18 паркомісць облаштували під час капремонту на вулиці Сабарівське шосе, ще 15 місць на вулиці Гальчевського і 27 збудували на вулиці Тимофіївській.